І тоді я зрозумів, що насправді це не був зайвий сосок, це був...
Воу-воу-воу-воу, що ви тут робите?
Що?
Ви всі звільнені.
Що? Ні!
Так.
Я не можу бути звільнена! Що? Ні, але я... я... Але я... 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 Оп, ага, вона вже все.
Очевидно, ви не перевіряєте пошту.
Оу, а ми отримали... Точно, прийшов емейл три хвилини тому. До уваги тих, кого це може стосуватися. Сподіваюся, цей емейл прийде до вас у добрий час. Ви звільнені.
Так.
Висловлюю співчуття, Роуен.
Що? Так, вас замінив штучний інтелект. Вітаю у майбутньому.
Чорт, він дізнався про ШІ.
Так, дізнався, Елі, а ви про нього мовчали.
ШІ вже давно став масовим.
Я дам вам час забрати речі і звільнити приміщення.
Роуене, ти не можеш керувати магазином через ШІ.
Е, можу і буду.
А що це за тобою, Роуене?
Це... Це твій найгірший кошмар. Більше не доведеться бідним менеджерам, таким як я, працювати з бездарями, таким як ви.
Не бійся, Адаме, той ШІ не може замінити нас.
Неправда! Він повністю може замінити вас, Елі. ШІ може робити буквально все.
А, ну добре, доведи.
Гаразд. Ем, Деяті. Що таке комп'ютер?
Комп'ютер – це програмований електронний пристрій, який обробляє дані та виконує різні задачі на основі інструкцій, наданих користувачем або програмою.
Мені продовжувати?
Але наша робота не в цьому.
Добре, гаразд. Як мені обслужити покупця?
Ефективне обслуговування покупців включає в себе різні аспекти.
Ой-ой.
Переконайтеся, що ви добре знаєте свій продукт або послугу. Прислухайтеся до потреб покупців, будьте привітними та усміхненими.
Шах і мат.
Те, що вона знає, в чому полягає наша робота, не означає, що вона може її виконати.
Взагалі-то я згодна з Роуеном.
Дякую, Елі.
Що?
Я думаю, що ШІ врешті-решт замінить нас, тож краще просто зірвати пластир і змиритися з цим, правда ж?
Радий, що хтось розуміє.
Так, просто Роуен дивиться в майбутнє.
Саме так.
Він знає, що всіх можна замінити, в тому числі його.
Саме так. Та... Ем, ну, не мене. Ні, бо я менеджер, тому мене...
Дейті, хто такий менеджер?
Менеджер – це, як правило, особа, відповідальна за планування, організацію та контроль ресурсів і діяльності в компанії для досягнення конкретних цілей і завдань.
Так, так, але...
Чи можеш ти керувати магазином?
Я можу виконувати різні задачі, пов'язані з управлінням, такі як облік товарів, аналіз даних та розподіл часу.
О,
Ем, не думаю, що нам це зараз...
що сталося? Ти зібрався передумати, Роуене?
Ні, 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 ні. Це намагаюся згадати.
Що ж я хотів. Так, так, так. Повертайтеся до роботи, а я піду. Що це? Ха, божевілля, що за. О, чорта, це. Точно так, це мене й цікавило. Оце все так. Наче все добре, так. Привіт, Джоне. Так, так.
Шахимат.
З нею все буде гаразд.
Не знаю. Я хочу, хочу натиснути на відео.
На яке відео треба натиснути?
На те, з якого вони боку?
Напевно, з цього боку.
Вони з цього боку. Я хочу натиснути на них.
Тут минулий епізод, де у Брід пішла кров з носа. І ще один, де я обісрався.
<laughs> Дивне поєднання, але мені подобається. <laughs> Мені подобається.